Українці можуть пишатися двома унікальними святинями Святої Софії. Одна старовинна, стоїть вже тисячу років у Києві, а друга модерна, за дві з половиною тисячі кілометрів від столиці України, у вічному місті Римі. На Віа Боччеа – справжня українська оаза в італійському морі. Це собор Святої Софії та Український католицький університет. Створенню центру завдячуємо патріархові У Г К Ц Йосифу Сліпому, якого завдяки клопотанню папи Івана двадцять третього у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Микита Хрущов погодився випустити із таборів ГУЛАГу, в яких той поневірявся аж вісімнадцять років.
Так ось цей, здавалось би, немічний старець, який виїхав із Радянського Союзу без права повернення, потрапивши сюди до Риму, він несподівано для багатьох розгорнув таку кипучу діяльність, якої, напевно, ніхто просто не міг очікувати від цієї людини. А насправді це була реалізація цих його давніх мрій, його мрії служити як пастир своєму народові, його мрії розвивати українську науку.
Розпочали будувати Святу Софію в кінці шістдесятих. Для Йосифа Сліпого вона стала прототипом і згадкою про одноіменну святиню у Києві, символом єднання української церкви та народу. Пишнотою оздоблення вона не поступається своєму взірцю.
Як ми бачимо, весь храм наповнений мозаїкою у візантійському стилі і є близько тисячі чотириста метрів квадратних золотої мозаїки. Мозаїка була викладена знаменитою школою Монтічеллі, і, зокрема, їхнім артистом Карло Мелоне. Мозаїка викладалася більше двадцяти років.
За головним престолом мозаїки Софії Божої Премудрості та Пресвятої Євхаристії. У підкупольному просторі величезне зображення Христа Пантократора із сонмом архангелів та ангелів. Багато що у храмі нагадує про Україну. Ось князь Володимир із тризубом. На західній стіні мозаїчне зображення собору Святого Юра у Львові та Успенської церкви Києво-Печерської лаври. На північній стіні сотворення світу. Адам та Єва біля дерева пізнання, а над ними Творець, який сидить на райдузі та благословляє обома руками. А навпроти, під написом «Блаженні голодні та спрагнені правди» зображений Христос під час нагірної проповіді. Серед вірних поруч впізнаємо патріарха Йосифа. Над розкішним мистецьким оформленням працював відомий український митець Святослав Гординський. Однак план декоративного наповнення особисто складав патріарх Йосиф. Ба більше, власноруч намалював форму цього храму.
Він дуже беріг те, що він придумав, що він запланував. І коли навіть пізніше декого і радився, що би ще можна зробити, то не радо приймав ті поради. То був клопіт з ним.
дев'яностолітній співпрацівник Йосипа Сліпого показує скромні апартаменти патріарха. Зараз тут музей. У колекції особисті речі, які той привіз із заслання, ікони, священичі ризи. Ось візочок. Не любив його, навіть у старечій немочі волів приймати гостей стоячи. Від території навколо храму та університету віє величною тишею і умиротворенням. Троє мармурових ангелів роботи Уго Мацеї, наче пронизані світлом. Поруч кобзар у давньоримській тозі. На приміщенні Українського католицького університету видніє напис «Істина і наука збирає у розсіянні сущих». Майже півстоліття Софія в Римі є місцем єднання для багатьох поколінь українців з цілого світу. Колись це були втікачі від переслідувань, а зараз українські заробітчани, туристи та прочани. Богдан Ворон, Роберт Данкан, спеціально для Живого ТВ з Риму.